Сестри, шалом святі Дома молитви для всіх народів. Радий вітати вас цей вечір, двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. І сьогодні у нас тема «Бог ніколи не відвернеться від свого народу». І ми взяли цю тему з ранкового сповідання, і я вірю, що ми чомусь навчимось сьогодні.
Амінь. Всім шалом, ми раді вас вітати, ми вдячні, що ви приєднались. Просимо ставити вподобайки, робити репости, підписуватися, писати шалом. Це допомагає розповсюджити Євангеліє Боже, і це наша ціль на цій землі. Ми вдячні вам, що ви допомагаєте це робити, і будемо молитися за цей ефір, щоб Господь благословив цей час і був разом з нами. Амінь.
Амінь.
Господь, ми дякуємо Тобі за цей вечір, ми дякуємо Тобі за всіх глядачів, які приєднались. Просимо Твоєї благодаті, Твоєї милості, Твого шалому, Твоєї любові.
Дякуємо, Господь, благословляємо Боже.
Хай вона торкнеться наших сердець і слава Твоя явиться, Господь.
Бажаємо, щоб Дух Божий був в нашому житті.
Ми просимо, щоб Твої дива здійснилися, і ми проголошуємо, що Слово Твоє, воно торкнеться наших сердець, ми почуємо нові откровіння, Господь, і Твоя присутність буде перебувати на нас.
Слава Тобі навіки, Господь. Ми любимо Тебе і благословляємо. Ти завжди благословляєш. Ми любимо Тебе, Господь. Слава Тобі навіки. І благословляємо всіх людей в ім'я Ісуса Христа.
Ми проголошуємо також, що вся апаратура буде працювати во славу Твою, і за все дякуємо Тобі і славимо Твоє ім'я, наш Бог.
Дякуємо Тобі, Господь. Дякую Тобі, Господь. Благословення наш Господь, Отець Дух Святий.
Амінь.
Амінь. Слава нашому Господу! Ви бачите, ми сьогодні удвох, тому що Денік пішов е, працювати і в ночну зміну, як пішов, хоче заробити грошей для того, щоб мамі зробити якийсь подарунок.
Да? Подарунок.
Завтра у неї день народження, і я такий щасливий, що син так бажає відзначити день народження мами, що працює. І слава Богу, знаєте, коли у дітей є такі гарні думки про подарунок мамі на день народження. І в цьому я бачу, знаєте, гарний характер майбутнього чоловіка, який вже зараз думає про подарунок для своєї рідної мами. Тож, брати і сестри, знаєте, ми завжди повинні думати про своїх рідних, близьких і дарувати їм гарні подарунки, тому що це впливає на наші стосунки, впливає на майбутнє. І Ісус Господь, Він перший зробив, знаєте, цей приклад для всіх нас, для всіх чоловіків. Він віддав своє життя. І навіть апостол Павло каже, щоб чоловіки любили своїх жінок так, як Христос полюбив церкву і віддав себе за, ні, за неї.
Тому, дорогі брати і сестри, давайте любити один одного, тому що це і є величезна, велика заповідь, яку Господь Ісус заповідував своїм учням. Любіть один одного. І сьогоднішнє послання, що Бог ніколи не відвернеться від свого народу, теж засновано на цій заповіді любові. Тому що першим полюбив нас – це Господь. І ми віримо в те, що ця любов ніколи не пройде. Тож зараз хочу, щоб ви відкрили послання Римлянам, одинадцятий розділ.
Амінь.
Ми починаємо одинадцятий розділ читати. І апостол Павло тут запитує у всіх, хто буде читати це послання. Тож, це запитання для всіх нас. Отже, я запитую, хіба відвернувся Бог від свого народу? Зовсім ні. Адже я ізраїльтянин з нащадків Авраама, з Веніамінового племені. Знаєте, апостол Павло, він е, визначає це, що Бог не відвернувся від свого народу. Навіть якщо вони його розп'яли, навіть якщо вони проти нього повстали і не прийняли його як Спасителя, то Бог вірний, вірний клятві, яку він дав Аврааму, що я благословлю твій народ, твоїх дітей і дітей у дітей твоїх. Тож ми віримо, що Бог, який пообіцяв щось, він не людина, щоб брехати, він виповнить свій заповіт. І ми маємо е, великі обітниці від Бога про Його любов до нас, про те, що Він пробачив всі наші гріхи, що Він не буде звинувачувати нас, карати е, чи насилати якісь прокляття. Він взяв все це на себе для того, щоб нас звільнити назавжди і зробити нас святими і праведними.
Амінь.
Не відкинув Бог свого народу, другий вірш, який він наперед знав. Хіба не знаєте, що е, Писання, що е, каже про Ілію, коли він скаржився Богові на Ізраїль? Господи, вбивають твоїх пророків. Е, прошу пробачення, я читаю з іншого перекладу, я е, дізнавався деякі переклади, тому хочу, щоб ми все ж таки читали е, з нашого сучасного перекладу, він найкращий, тому з першого вірша знову прочитаю. Тож я питаю, невже Бог відмовився від свого народу? Зовсім ні, бо я теж ізраїльтянин, нащадок Авраама з роду Веніамінова. Бог не відмовився від свого народу, який він обрав заздалегідь. Чи може, можете ви е, Чи можете ви не чи може ви не знаєте, що у Писанні, Святому Писанні сказано про Ілію? Коли він звертався до Бога, нарікаючи на ізраїльтян, він казав: «Господи, вони вбили твоїх пророків, зруйнували твої вівтарі. Я єдиний, хто лишився, та вони й мене шукають, щоб убити». Тож апостол Павло каже, що була подія в житті Ілії, пророка, великого пророка, і він нарікав на Ізраїль, який хотів його вбити. Цар Ахав і зі своєю дружиною Ізавеллю вони шукали Ілію, щоб вбити його. Але апостол Павло каже, що Бог не відвернувся від народу ізраїльського. Той, хто винен, той понесе покарання, а той, хто звернеться до Бога, буде помилуваний. Тому ми читаємо далі четвертий вірш. І що ж Бог відповів е, Ілії? Бог сказав: я зберіг для себе сім тисяч чоловіків, які не зігнули колін перед Ваалом. Тож, в Ізраїлі Бог е, бачив вірних ізраїльтян, які не скорилися е, ідолам, релігії, не скорилися під е, впливом е, Ізавелі, яка розповсюджила по всьому Ізраїлю цих е, бовованів, е, ідолів, ваалових пророків, які получа, е, отримували зарплатню від царя.
Ідолам.
І через це був голод в цій землі, тому що люди вклонялися ідолам. Але були серед Ізраїля, і навіть це набагато більше, ніж сім тисяч, тому що це тільки про чоловіків сказано, а у них, у багатьох з них були і діти, і сини, і донечки, і жінки. Тож у Бога було ще багато людей, які не вклонялись цим е, е, ідолам. І Бог зберігав їх для служіння собі. І далі. Так і тепер є невелика група людей, яких Бог обрав, явивши милість свою. І якщо це сталося завдяки милості Божій, то не за їхні вчинки їх обрали, бо інакше би то не була би милість. І ось тепер е- п'ятий і шостий вірш хочу, щоб ми побачили, що Бог і зараз е- готує свою церкву, і серед церкви є п'ятдесят відсотків тих, хто буде візв, взятий як Як наречена Господа, ми віримо в те, що прийде час е, Вознесіння, коли Бог е, е, забере свою наречену для свого сина. Так написано в Слові Божому. І це буде п'ятдесят відсотків від е, всіх е, тих, хто очікує Бога. Зараз багато людей каже про Вознесіння, кажуть християни, ми очікуємо Бога, але не у всіх буде цей єлей, завдяки якому, як світло, яке вони, яким вони будуть сяять, і завдяки якому Бог забере цих людей, тому що вони е, е, мали цей єлей в своїх сосудах. Тож і ми з вами, друзі, кожний вечір е, робимо цю вечерю для того, щоб бути обраними е, від е, цього світу, е, для того, щоб бути вознесенними е, в Царство Боже і бути нареченою Ісуса Христа. І про це е, йде мова, що Бог нас готує, і це не тому, що ми е, краще інших, а тому, що це милість Божа. Милість Божа до того, що в нас є бажання слухати Слово Боже, зустрічатись кожний вечір і читати Слово Боже, приймати вечерю Господню, вірити, що це важлива дія, дія, яка виявляє нашу любов до Бога. Тож, дорогі брати і сестри, ми маємо милість Божу робити це, і це не тому, що ми, а тому, що наш Господь виявив до нас цю любов в Ісусі Христі. І ми кожний вечір можемо приймати вечерю один з одним, пам'ятаючи, що Господь зробив для всіх нас. Він обрав нас. Це Його був вибір, це Його любов до всіх нас. І останнє, що хочу сказати, бо е, ми, це сталося завдяки Божій милості, шостий вірш. Е, то не за наші вчинки нас обрав Господь, бо інакше то б не була би милість. І тут застосовується слово хесед, що означає благодать. Тобто присутність Божа з нами. Там, де нас двоє чи троє зібрані, там Він серед нас. Бажаю, щоб ви завжди були в присутності Божій, щоб Дух Святий направляв вас і давав розуміння того, про що ми читаємо. Амінь.
Амінь.
Добре.
Я теж приготував і перший вірш хочу сказати. Тож я питаю, невже Бог відмовився від свого народу? Зовсім ні, бо я теж ізраїльтянин, нащадок Авраама з роду Веніаміна. Амінь. І я хочу сказати, що Господь, Він ніколи ні від кого не відмовиться.
Амінь.
Якщо Він нас обрав, то Він нас обрав. І Він кожного з нас обрав. І Павло, коли він починав тільки своє служіння, чи ще коли він цього не робив, то він гнав церкву, він навпаки руйнував церкви і думав, він цим служить Господу.
Да.
І маючи таке погане минуло, так кажучи, тому що вони вбивали християн, вони не просто їх гнали, щоб вони не проводили служіння, а і вбивали також. І тому, да, розділяли сім'ї.
Розділяли сім'ї, робили багато злочинів проти віруючих.
Багато злочинів, так. І Павло каже, що, от тут так записано, та я питаю, невже Бог відмовився від свого народу? Зовсім ні, бо я теж ізраїльтянин, нащадок, нащадок Авраама з роду Веніамінова. І от він теж, якщо, як це він відмовиться від свого народу, якщо навіть я, нащадок Авраама, теж ізраїльтянин, який гнав взагалі церкви, був, було в мене таке минуле, і він все одно від мене не відмовився. Він мене обрав для того, щоб служити йому.
І це була милість відносно Савла.
Це була милість. Так, відносно Савла це була милість. І він отримав нове ім'я Павло. І тож, кожен з нас, коли стає дитиною Божою, він отримує нове ім'я.
Так.
Нове ім'я, і ми вже не просто там Ельвік чи не просто Костянтин, а ми вже діти Божі, ми маємо цю частинку Бога, ми вже,
Ти знаєш, як, що означає твоє ім'я?
ну так, Божа побєда, перемога, так.
Перемога. Да, Божа перемога. А Костянтин?
Так. Це стійкість чи, ну, постійний, так.
Постійний, постоянний такий, да, постійний і е, константа, вірний.
Так. І так, амінь.
Частина Бога в кожному з нас, друзі.
Так, я хочу
А знаєте ви, як ваше ім'я перекладається? Буде цікаво, якщо ви напишете.
так. І хочу сказати, що це зміна ім'я, вона дуже так відбувалася часто, вплива, впливо, ну не часто, а впливово.
Впливає.
Це було важливо, це було важливо, так це вплинуло на майбутнє.
Вплинула на майбутнє.
Тому що коли Авраам, він повірив, то Господь теж йому дав нове ім'я. Він сказав, що ти будеш Авраам, і додав цей хей в його ім'я, так.
Так. Хей.
І він змінював ім'я, і це давало, так, і Сара теж, теж додав цього Цю літеру, так.
І Сара. Хей.
І також і Павло, його ім'я воно було змінене. І все це каже про нове...
Апостол Петро.
Ой, апостол Петро, так, і Савл, яке, якого ім'я було змінене. Тож це дуже важливо, коли це відбувається в Слові Божому, тому що це каже про зміну життя, про нове життя. І Господь, Він дає нам нове життя, змінює наше ім'я.
Так.
І з того часу це, це і пішло, що ми маємо цю фамілію. Це наше друге ім'я, що коли ми виходимо, це наш заповіт.
Ми святі і праведні, так.
Це каже про наш заповіт. Тож ми в заповіті з нашим Богом. Якщо Він обрав нас, то Він від нас не відмовиться.
Ніколи.
Так, і останнє, що хочу сказати, що в четвертому тут вірші сказано, і що ж Бог відповів йому? Бог сказав, я зберіг для себе сім тисяч чоловіків, які, які не зігнули колін перед Ваалом. Так і тепер є невелика група людей, яких Бог обрав, явивши милість свою. Тож, я хочу сказати, що ми з вами обрані. Навіть якщо хтось нас небагато, якщо люди навколо нас вони грішать, і може ми відчуваємо, може, себе навіть не такими, як всі, і що, може, ми якісь дивні.
Нас небагато.
Ми з вами не дивні, ми саме такі, які, ну так, ми самі дивні, але е, ми відрізняємося від інших, тому що наш Господь – це Бог, і ми живемо життям віри, тож це дивовижне життя.
Ми самі дивні. <laughs> Так. Так.
Амінь.
І хочу сказати, що ми не такі самі. Ми робимо вечерю, друзі.
Так.
Багато віруючих, які вважають, що це не мож, не можна так робити, що там тільки якісь святі це роблять, чи один раз на місяць, чи це тільки е, священник повинен робити. Ні, це роблять всі учні Ісуса Христа, які люблять Ісуса. Амінь. Ми дивні, ми благословенні.
Амінь. Амінь.
І для того, щоб повернутися до Бога, щоб робити вечерю, я завжди кажу, потрібно каяття, тому що каяття – це відповідь на Божий запит. Хто піде зі мною, за мною, хто прийде до мене, той повинен розкаятись в своїх гріхах. Тож давайте помолимось, і якщо це важливо для вас, зробіть цю молитву каяття. Скажіть: Господь Ісус, пробач мої гріхи і провини.
Господь Ісус, пробач мої гріхи і провини.
Я визнаю Тебе своїм Господом.
Я визнаю Тебе своїм Господом.
Я вірю, що Твоя кров очищує мене
Я вірю, що Твоя кров очищує мене і дає мені прощення.
і дає мені прощення. Я називаю Бога своїм батьком,
Я називаю Бога своїм батьком,
тому що я Божа дитина.
тому що я Божа дитина.
Я дякую Тобі, мій Господь, за Твою любов і милосердя,
І я дякую Тобі, мій Господь, за Твою любов і милосердя,
за те, що Ти покрив мене своєю
За те, що Ти покрив мене своєю милостю.
Я приймаю всі твої благословіння.
І я приймаю всі Твої благословення.
І прямо зараз я буду робити вечерю Господню і благословляти цей хліб і вино.
І прямо зараз я буду робити вечерю Господню і благословляти цей хліб і вино.
Амінь.
Амінь.
Давайте візьмемо хліб, вино, помолимось і благословимо його. Дякуємо тобі, наш Господь. Я дякую тобі за хліб і вино, яке є твоє тіло і твоя кров. Ми приймаємо це, тому що ти нас обрав. Ми приймаємо це, тому що ти нам дав наказ любити один одного, і ми любимо твою церкву. Любимо, Господь, робити цю, це причастя, тому що це можливість, Господь, знову і знову подякувати тобі за те, що ти зробив для всіх нас. Ми живемо з подякою в серці і благословляємо Твоє ім'я, наш Господь. Слава тобі навіки, тобі вся честь і слава, і сила, наш Господь Бог, Отець, Син і Святий Дух.
Амінь.
Амінь. Дякуємо тобі, наш Господь.
Амінь. Слава Богу.
Тож, невже ж Бог відмовився від свого народу? Зовсім ні. Ніколи такого не буде. Бог ніколи від нас не відмовиться, не відкине, Він завжди за нас.
Так. Не при яких обставинах.
Так.
Так, тому що він відмовився від Ісуса заради того, щоб бути з нами завжди. Тож ми з, з ним зв'язані кров'ю Ісуса. Амінь.
Амінь.
І будемо читати всі, хто написали шалом. І нас двадцять три на Ютубі. І ті, хто написали шалом. Георгій, Георгій, Лариса Трофименко, Любовь Соловьева, Валентина Лобач, Елена Ладная, Валентина Романова, Геннадий Краснов, Галина Квитка, Дмитрий Шабишович, Татьяна Похвищева, Ольга Катькарла, Галина Сайдакова, Ирина Глезер, Ольга Табачук, Нинель Цуканова, Герасименко Галина, Тарана Махровар, Светлана Чабаненко, Тарана, Тарана Махровар і Любов Матека. Це всі шалом.
Слава Богу, друзі.
Амінь. І коментарі. Тарана Махровар пише. Тарана означає мелодія. Я Божя мелодія.
Так, ти Божа музика.
Амінь.
Це класно, Тарана.
Так.
Ти Божа музика. Бог е- застосовує тебе, щоб струни душі інших людей лунала музика. Слава Богу за тебе, Тарана. Дякуємо тобі.
Амінь. Любовь Соловьева пишет. Значение имени Любовь – любовь. <laughs> Амінь.
Любов, ти краща. Дякуємо тобі за твою теж підтримку, що ти разом з нами завжди служиш і в ефірі, і служиш е, людям е, з похилого віку.
В ефірі, так.
Хай тебе Бог береже завжди.
Так.
Амінь.
І Єлена Ладна пише: ми його родина, його частка, і коли ми робимо вечерю, проголошуємо це.
Так, ми завжди робимо вечерю, проголошуємо, ми частина Бога, ми тіло Ісуса Христа, ми разом, ми переможці, ми благословенні.
Амінь.
І, знаєте, це підіймає настрій, це дає нам можливість бути твердими, ходити в Ісусі Христі. Тож, помолимось друг один за одного, і субота, і неділя – це наше свято, день народження церкви, річницю церкви Дім молитви для всіх народів. І я хочу, щоб всі віруючі зібрались разом, всі віруючі, які були народжені в церкві. Тож е, запрошуйте всіх наших близьких, рідних, запрошуйте в церкву, щоб ми зібрались разом на день народження церкви. І хай Бог благословить вас. Будемо молитись. Дякуємо тобі, Господь, за те, що ти обрав нас, і ми твої. Ти ніколи від нас не відвернешся, тому що ми твій народ. Взятий, Господь, в, твій, е, е, в твою церкву. Ти відділив нас від цього світу. Ми твої діти. Ми дякуємо тобі за це, Господь. Ми обрані, ми царські священники, яких ти обрав для того, щоб ми е, робили ці духовні жертви, в яких ми приймаємо участь, робили цю вечерю, робили ці ефіри. Господь, зустрічались разом, і ми підтримуємо один одного.
Так, Господь.
Тому, Господь, я благословляю всіх моїх братів і сестер, бажаю, щоб Дух Божий перебував в моїх братах і сестрах, щоб сила Божа перебувала в ім'я Ісуса Христа.
Аллилуйя, Господь.
Я дякую тобі, мій Господь, що ти єдиний Бог, на якого ми сподіваємось.
Так, Господь.
Ми благословляємо, Господь, нашу країну, благословляємо президента, владу нашу, благословляємо наших військових, проголошуємо перемогу над ворогами. Хай ворог буде знищений, Господь, і вигнаний з нашої землі в ім'я Ісуса Христа. Ми вдячні Тобі, Господь, за те, що Ти підтримуєш Україну, даєш їй все необхідне для того, щоб е- е- повністю знищити ворога з нашої землі. Ми дякуємо Тобі, Господь. Ніякі обставини не, не зупинять нас, Господь. Ми ма- будемо мати цю перемогу, отримуємо, Господь, нашу незалежність від цього ворога, а ворог буде зруйнований. Вся його е, країна, ця імперія е, буде зруйнована в ім'я Ісуса Христа. І народи звільняться від цієї окупації, цього е, минулого в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе, Господь, викривай цих злочинців і у нас е, при владі, цих е, всіх бюрократів, корупціонерів, брехунів, ті, хто беруть хабарі. Викривай їх, Господь, хай вони будуть покарані, притягнуті до відповідальності, щоб у них забрали те, що вони накрали, Господь. І хай буде страх Божий на кожній людині, щоб люди зараз поєднались, Господь, і проти ворога, і проти корупції, Господь, щоб ми е, е, збудували нову країну, Господь, де не буде корупції в ім'я Ісуса Христа, де не буде цих хабарів, хабарників, Господь.
Так, Господь,
Ми просимо Тебе, допоможи нам, Господь, здійснити Твої мрії на нашій землі. Хай будуть зруйновані всі бавовни, всі ідоли, істукани, Господь, в нашій країні. Хай не буде цих колдунів, цих всіх, Господь, волшебників, чи як їх, всіх цих ідолопоклонників, Господь. Ми просимо Тебе, хай Твоя церква підіймається і буде е, сильною, Господь. Е, підійми церкву свою, зроби її єдною в ім'я Ісуса Христа. Ми віримо в Тебе, Господь, і поклоняємось Тебе, Тобі. Дякуємо Тобі, Господь, що Ти чуєш наші молитви. Ми благословляємо, Господь, наше свято і в п'ятницю, і в суботу, в неділю. Хай Твоя присутність буде, Господь, хай Слово Твоє е, лунає. Боже, ми просимо Тебе, хай Твоя слава явиться і в нашому служінні, в нашому зібранні. В ім'я Ісуса Христа ми дякуємо Тобі за все, наш Господь. Слава навіки, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Хай Бог благословить вас, дорогі друзі.
Амінь.
Слава Богу, моліться, будь ласка, за ці свята, щоб воно відбулось в славі Божій.
Так. Амінь.
Амінь. І хай буде ця ніч гарна, добра, тиха, спокійна. Хай Бог благословить вас, зберігає вас і ваші родини.
Амінь. На добраніч.
На добраніч.
Гарного вам сна. Амінь.
Добре.